Так, що, колеги, всім доброго дня. Сьогодні ми щось робимо, чогось робимо, нічого не робимо. Я не знаю, що ми взагалі робимо, для чого ми взагалі щось робимо. А якщо ми щось робимо, значить ми ще живі. І це дуже важливо, да, Руслан?
100%.
Так, сьогодні я вам роблю відео з Русланом. Руслан це є Руслан Лапук. Як називається твій бренд?
Мелагрокультура або Меди Трипілля по ребрендингу зараз. Мелагрокультура – це офіційний якби бренд, а Меди Трипілля – це як вже витікаючи з цього бренду по території
Ну, тебе англійською мовою підписано, да?
Латина.
Латина. Mel Agriculture. Тобто шукаєте, хто там більше шарить в англійській, це в мене в друзях він в Тіктоці є. <clears throat> Крім цього, Руслан має, значить, освіту бджоляра. Правильно, в тебе є освіта бджоляра.
Звісно.
Ти здобував його ще в Боярці
Боярський коледж, да, від біоресурсів.
під керівництвом Миколи Володимировича Войналовича. І в нього є, скажімо так, практичний досвід роботи в наших курсах. В курсах Волинець Світлани.
Угу, по апіпродуктам. Да.
Да, він є консультантом з апітерапії здорового життя. Ну, а на наших курсах ми не присвоїмо якогось конкретного статусу, він їх якби пройшов і він постійно в нашій конгломерації. Через то ми зараз з ними пишемо це відео.
Тусовка колег.
Тусовка, да.
<laughs>
Ми створили тусовку людей по інтересах, які не просто хочуть, а які ще й щось роблять. І от ми тут з ним сидимо. Сьогодні, до речі, такий день, 10 жовтня ж.
Там.
Дуже жорстко обстріляли Київ. Ми зараз знаходимося в центрі Києва на Хрещатику, і тут, дякувати Богу, якось з перебоями світло є. На лівому березі взагалі немає. Тому всім, хто, скажімо так, постраждав від цього обстрілу, тримайтеся, все буде добре. Ми теж попали якраз, будучи в поїзді, ми в метро сиділи півночі. Ну, таке життя-буття. І сьогоднішні заходи, заради яких я приїхав в Київ, не відбулися. І Руслан мав бути на тому заході, і теж не відбулося. Ну, типу, така штука. Але сидимо ми тут і говоримо про те, наскільки добре чи недобре відбуваються зміни в українському бджільництві. От, Руслан, на твій погляд, добре чи не добре?
З перемінним успіхом, якщо чесно.
Тільки дивись, не соромся говорити. Ми незалежний медіаресурс, ми ні на кого не працюємо, ми ні під кого не підлаштовуємося.
Це є великий плюс. Головне, правдива, чесна інформація. Ну, насправді є велика проблема в цьому році. Рік, як ви бачите, самі неврожайний, що в нашу і в аграріїв, витікаючи з цього всього, що по різним і яблукам, так і так далі. Залежно від регіону, в одних регіонах краще, в інших регіонах гірше. Ну, самі розумієте ситуацію. Погода, клімат міняється, відповідно, ми маємо якось пристосовуватися під ці реалії. Це одне з... Що ще таке? По бджільництву? Проблема з пасічниками. З пасічниками в плані демпінгації цін на тих самих ринках. Якщо продаєте в роздріб, ну продавайте за якусь ціну ринкову між собою. Ви ж, бляха, пасічники, якісь колеги, які, я не знаю, тільки одна на назва. А по факту ні. Прийшли на ринок, прийшли, поспілкувалися один з другим, зробили якусь нейтральну ціну середню, яка буде менш-більш там в різниці 20 гривень, і продавайте собі, працюйте. Коли людина приходить на ринок і продає, вибачте, мед там майже по закупівельній ціні Ну, як беруть заготовачі, то смисл, типу, виходити на цей ринок. Знаєте, візьміть кучу грошей і зробіть з неї якийсь порядок і кудись вложіть. От такі проблеми, в принципі, є, що пасічники друг на друга накидає на вентилятор, по суті, м'яко <laughs> кажучи. А робота не робиться. Тільки на словах всі великі пасічники всі стараються втримати ціну і так далі. Ну, в цьому є проблема.
Руслан, а в чому от проблема цього демпінгу? От ти кажеш, <laughs> кидають на вентилятор, це гарний вислів, десь собі в книжечку запишіть. Значить, кидають на вентилятор, да, ти кажеш, тримати ціну. Мені кажеться, це навпаки, вони намагаються кожен конкурувати виключно за рахунок ціни.
За рахунок ціни, звісно.
За рахунок ціни.
Розпродажа, розпродажа, швидко продав, але і не оптом не здав, і в роздріб не продав, але все одно копійку взяв.
По принципу сам не гам і другим не дам.
Ну, в принципі, десь так і працює.
В чому проблема цього постійного демпінгу на українському ринку бджільництва? Як ти думаєш, назви мені три ключових якихось чинника, на твій погляд. Це не обов'язково, що ти якимись там загальними трендами говорив. От як ти це бачиш?
Ну, не вміти, певно, конкурувати за рахунок якості, за рахунок якогось свого авторитету, а конкуренція суто за рахунок ціни. Це один з таких важливих факторів, як на мене. Я думаю, не знизили ціну, от класно продається, типу, ми такі хороші. І інша історія, що нема, як вам сказати, пасічники, <laughs> теж якби там грубо не було, але в основному люди якби не платять податки, понятне діло. І ясне діло, що люди, які хочуть десь там платити податки, які сказали, все, ми працюємо тільки офіційно, тепер за все платимо, то їм ми не можемо конкурувати з тими пасічниками, які от не платять ні за що, нема ні санітарних паспортів багато в кого навіть елементарно, паспорта пасіки немає. То з такими людьми важко працювати, нема здорової конкуренції, логічно. Якби.
Дивись, от в тебе є паспорт пасіки.
Може, туди.
Ні, це ще я допиваю, вам дуже дякую. От дивись, в тебе є паспорт пасіки, в мене є паспорт пасіки, в мене є ФОП, в тебе є ФОП. Ми обоє реалізовуємо продукцію в межах, скажімо так, діючого законодавства, да, і ми за це сплачуємо податки.
Та, всіма витікаючими, звісно.
Да, от в мене там приходиться на рік понад 100 тисяч податків. Да, тобто ми, враховуючи те, що ми і міжнародну діяльність маємо, тому що ми реалізовуємо продукцію на Etsy, багато пасічників прикол тягнуть.
Угу.
А ти як думаєш, нормально продавати там ті самі свічки на Etsy?
Та все нормально, звісно, що нормально.
Ну, от.
Тільки треба вже третю групу, а третя група не кожен собі може дозволити.
Ну, треба третю групу і платити податки, да.
<laughs> Зовсім інші, да.
Тепер, от скільки ти сплачуєш податків за рік?
Ну, може так підраховувати. Ну, певно, більше.
Ну, плюс-мінус, ти ж орієнтуєшся.
Ну, я думаю, що більше сотки буде.
Більше сотки. Ну, те ще наймані працівники.
У мене два працівники, у мене оренда приміщень, це окремо платиться, відповідно за працівників ПДФО, ці всі штуки, військові збори, за себе платиться, платиться за магазин окремо військові збори, ну, от вам і сума.
Ну, у тебе там десь тоді, що тебе два працівники, плюс оці всі речі за себе.
Ну, хто вміє, хай рахують, вони ж всі математики.
Ну, десь 150 до 200 тисяч тебе повинно набігати.
Може виходити, так. Да.
Да, от, ну, це доволі таки серйозна річ.
Навіть, слухай, навіть може бути більше, бо в мене є штука по грантовій цій програмі 500 тисяч на 3 роки, за 3 роки я вертаю 500 тисяч, так що можете собі порахувати. А магазин не входить в цю вже грантову штуку, то там більше вийде за 3 роки, ніж 500 тисяч набагато.
Ну да, плюс оренда приміщень, наприклад, у нас оренда приміщень, знову ж таки, під бізнес, в мене ще десь тисяч Розкажу, 120, десь в районі 170 тисяч займає.
Це окремо йде вже.
Те, що в мене йде, тобто мені треба сам магазин, да, тобто приміщення під магазин і приміщення під те, щоб ми мали де жити, грубо кажучи, квартиру біля магазину, тому що воно знаходиться в іншому місці.
Ну, так в нас все орендуємо.
Да, то це, ну, от і дивіться, от елементарно там в мене витрати на базові, загальні, дуже загальні витрати на те, щоб утримувати магазин, становлять приблизно там 300 тисяч.
На здоров'я.
От вам і є така історія. А для того, щоб просуватися, розвиватися і так далі, то як ти кажеш, що ті, що всі працюють в білу і не демпінгують ціни, їм треба придумувати велосипед.
Угу. Досить важко працювати.
Да, важко працювати. Тепер питання. Як зробити так, щоб ті пасічники, які працюють, скажімо так, без офіційних реєстрацій, да, тобто вони, ну, по факту нічого не роблять.
Угу.
З точки зору юриспруденції. Ну, з точки зору цього, вони собі там, ну, це, грубо кажучи, якщо зараз брати там по тому, як наша держава це все бачить, це незаконний дохід. Да, тобто єдине, що є законне, це в межах там, скількох там, 300 тисяч, які здають оптом.
Ну, по суті, незаконний.
Оце от в цьому діапазоні.
Ну, там. Ну, опт то опт стараються сховати там, якось переписати, взяти готівкою, ділячи на пасіки, звісно, це працює.
Ділячи на кілька пасік, да. От як ти думаєш, як от пасічників пояснити їм, що є якийсь ринок, є ринок, який грає за конкретними правилами, да, і тим, що вони демпінгують ціну, вони не просто собі там дешевше продають, а вони валять в цілому галузь.
100% що в цілому галузь валять.
Да, от як їм це пояснити?
Бо тому що вони якби на мінімалках десь там щось пробують продати, вони підбивають якесь трошки більше пасічників, які стараються щось платити, бо працювати все чисто. В кінцевому результаті і ті, і ті гинуть, по суті своїй.
Ну да. Тому що ти, ну, для мене це завжди було загадкою, тому що ти коли працюєш офіційно, то ти маєш можливість брати ті обороти. Ти маєш можливість подаватися на гранти.
Багато, багато чого дозволяє.
Да.
Зовсім розширений список і легше можна почувати. Ну, але тут треба враховувати, чи пасічник він живе з пасіки. Це важливий фактор. Чи вона по скільки, по скільки. Якщо є певна частина регіонів, які в них пасіка стільки по скільки, в них є 50 там 100 вуликів. От є мед, то є, нема, то вони там їдуть, овочами торгують. То це трошки зовсім інші аспекти.
Ну, от в тебе як? Ти чистий бджоляр чи не чистий бджоляр?
У мене все офіційно.
Ні, та офіційно понятно. Ти заробляєш тільки з пасіки?
Тільки з пасіки.
Тільки з пасіки. Тобто вся.
Я от який, як не є пасічник, який старається взяти продукцію, переробити, виготовити її, якось популяризувати.
Да.
Ми робимо, ну, певно, більше 50 продуктів зараз.
Ну, дивіться, це називається чистий бджоляр. Тобто людина, яка займається виключно бджільництвом і з цього живе.
Да, суто пасіка. Пасіка, переробка.
Да. Наскільки прибутковішим стає мед чи той самий віск, коли ти його переробляєш? От я вчора постив відео, І...
Ну, є речі, за які я не скажу, скажу відверто. Є речі, за які я не скажу, але там, ну, 100%, ну, не 100%, там хороша маржинальність, 300%.
Ні, ну, дивись, ти не кажи продукт, ти просто кажи, от є продукти, на яких маржинальність там відсоток такий.
Є 300.
300%.
300 є.
А є такі, на яких 500, 600, 700 є.
Є.
Да?
<laughs>
Я вчора трошки в Ютубі вам там щось показав, розказав.
Свічки Назар, да, викинув, хто дивиться, той бачить, знає, хто постійно дивиться.
Ну, правду розказав?
Свічки хороша маржинальність.
Ну, правду розказав. Чи неправду розказав?
Але все дуже відносно, треба вміти подати. На свічках теж демпінгують жорстко зараз.
Ну, на свічках де...
Чим більше ти розказуєш, тим більше з'являється пасічників, які займаються свічками, тим більше вони демпінгують.
Хай буде так. Хай так буде.
Популяризація пішла, так. Да.
Нам головне, щоб продукт був популярний.
Продукт буде популярним, але цей віск, який пасічники роблять, і які з домішками в різних вощинах, чи вони самі мішають, крім вощини додають всіляку фігню, навіть самі пасічники, не враховуючи навіть там, були приколи, я знаю особисто, але це були роки 2006, десь ці періоди. То, ребята, та свічка не піде за хорошу суму. Понятно, що ви будете ту свічку продавати подешевше, не демпінгувати, бо вона буде не та, яка має бути з чистого воску.
Я тобі скажу, Руслан, що я зараз поняв, що ми з тобою не тим займаємося.
В плані.
Сьогодні нема світла.
А.
Сьогодні лівий берег сидить без світла. У нас куча з тобою свічок є зроблених. Ну, реально дофіща свічок є зроблених.
У нас є колега Женя, який там продає щось своє, щось бере в нас. <laughs> Беріть нього.
Ти скажи, чого ми зараз не стоїмо на Дарницькій площі і не продаємо свічки, бляха-муха. Розмили б сьогодні.
Не факт.
Хоча в мене магазин в Дніпровському районі є, я думаю, що там сьогодні каса іде.
Залежники свічки.
Саме на рахунок свічок.
Є свічки за рахунок світла, ці треба брати, а є свічки, які ми робимо, звісно, фігурні і все інше, понятно, це зовсім інша штука.
Естетика.
Да, естетичне, буде коштувати й дорожче, і зрозуміло чому.
Руслан, тепер таке. Скільки продуктів ти береш зі своєї пасіки? В тебе там 70 з чимось сімей на сьогоднішній день.
Зараз скоротили на 50.
На 50.
Рік був паршивий, я <clears throat> розумію, тут пасічники дивляться, то я думаю, хочуть засудять, хочуть підтримують, але багато хто з пасічників говорить, що ми цукром не підгодовуємо, ми класні ребята і всі такі молодці, цукром взагалі не використовуємо сиропи, тільки рамки.
Зиму так. Та це пиздаболи.
Це класно, якщо ви собі можете дозволити.
Ну, я чесно щиро кажу, це пиздаболи.
Ну, напевно. Я зараз скажу чому.
А якщо... Да.
Пасіку ми розширили, трошки розширили, але прийшлося все-таки скоротити за рахунок цього році. Говорю відверто, ми підгодували однією літрою сиропу за весь сезон, це чесно. Як є, коли бджоли почали викидати трутневий розплід, то було зрозуміло, що все. <laughs> Так далі не можна.
Там зараз сидять умніки і кажуть, боже, зажав, зажав.
Зараз понаписуй.
Хай пишуть, хай пишіть.
Зараз понаписуй. Але, дивіться, я в цьому сезоні реально спробував суто на меду, враховуючи цей сезон, це дуже паршива була історія. Бо тому що мед, те, що ми відклали в рамках, ми завжди відкладаємо в рамках мед, це обов'язково. Цей мед пішов весь весною ще, і на тому все закінчилося. Далі бджоли, що могли, в мене сильно просіли сім'ї. Через то я прийняв рішення, краще скорочу до 50, а з весни зроблю на 100 чи 120, ніж я їх, коротше, вгроблю за зиму. Так що це важливий фактор, і я зрозумів, що все-таки, як не крути, бджоли от в такі періоди треба підгодовувати і раджу всім не страдати, вибачте, дурньою, а робити реально Так, щоб бджоли ваші вижили, якийсь нарост, хоча б розплоду був і був розвиток сімей.
Да, це я Руслана підтримую, я завжди...
Але це був тест, ми це протестили, ми це переконалися на собі, внесемо певні корективи. Ну нічого, бджільництво така штука, звужується, розширюється, це нормально.
Та Руслан, це нормально. Ти не повинен за це відчувати якийсь сором, чи це реальна практика, це серйозна штатна ситуація, чи не штатна ситуація, яка може відбутися в кожного пасічника.
Ні, я просто сказав, як було цього року. Да. Ну, ми самі її допустили, ми її дозволили.
Да, тобто я завжди кажу, що пасічник, хто спорить, хто на чому лучше зимувати, на меду чи на сиропі? Кажу, пасічник повинен і на тому вміти, і на тому вміти.
Звісно.
І залежно від обставин використовувати ту чи іншу систему.
Може бути таке, що ти меду ніде вже не візьмеш. Ну, або будеш купляти, там годувати, іншого варіанту може не бути.
Да. Да.
І не всім ти медом загодуєш на зиму.
Якщо пасічник вибирає, що на чому зимувати, він сумнівається, на чому лучше, ніякого професіоналізму в того пасічника і близько не пахне. Тепер, Руслан, таке трошечки питання. <clears throat> Наскільки тобі от важливо було попасти в оцю тусовку? Бо я пам'ятаю, що ми вже там, якби в нас вже набір закінчився, ми почали там собі, ми вже там давно двіжували.
Ну, почали працювати. Вже працювали, так.
Да, і тут Руслан такий, бачу, мені пише, типу, там, щоб там туди-сюди зайти. От наскільки тобі це важливо було, щоб туди попасти?
Да. Ні, мені цікаво було в плані того, що все-таки нові люди. Багато з нашої компанії, як ти прекрасно знаєш, є людей, які багато новшеств вносять, інновації в бджільництво, які не бояться ризикувати, пробувати щось нове, і це цікаво тим. Чому? Тому і було цікаво, в принципі. Було цікаво, якась твоя подача першопочаткова, як ти приїхав, почав чимось займатися тут. Людина амбіційна, мені це підійшло. І мені захотілося все-таки тусуватися з тими людьми, які хочуть щось зробити, міняти, а не просто, блін, я тобі не розкажу, бо у тебе може бути бджіл на другий рік більше, блядь, ти мене десь там переб'єш. Сусіду не буду розказувати, як є у нас.
Як за медівки, да? <laughs> Ніхто не хоче розказати.
Ну та, з медівками це складно, наприклад, цей. Але, ну, блін, ребята, розкажіть, це ж ваш ринок. Ви якщо поділитеся, це не факт, що вам зразу ви торгуєте на своїй території, на своїй, м'яко кажучи, я вже так приблизно кажу. Ви кожен на своїй території, але ми популяризуємо таким чином. А ви, блін, закрилися в собі, все, ніхто нікому нічого не скаже. Блін.
І от дивись, наскільки оця от спільнота, яка в нас там утворилася, да? Ти ж знаєш, що я запрошую не тільки там свої лекції розказати, а що є інші там представники приходять.
Угу.
Той самий пап Віктор Васильович, там покійний Кулаков.
Так. І ті представники не то, що нам там дуже, дуже там подобаються, може бути такі люди, які не дуже подобаються, але які розвивають галузь, понятно, що вони там появляються.
Да?
І це класно.
Вони приходять, розказують, діляться досвідом, відкрито діляться, бо коли вони вже приходять на такий захід, як там Віктора папа тоді тримали, години 4, мабуть, що його мучили.
Ну так, да. <laughs> Вже треба, треба, але що сиділи.
Він вже каже, хлопці, каже, мені вже треба йти в котел підкидати дрова, то жінка скаже, що в хаті холодно, а там його далі питання бомби.
Да, буває.
Тобто,
Ну, що люди хочуть щось знати, щось добитися і розвинути, це дуже добре.
ну, вже на цьому моменті ми ще далеко не закінчуємо, але я хочу сказати, що підпишіться на канал Руслана, я там посилання, ясне діло, що знизу залишу.
Да, в Тіктоці, якщо товар цікавий, там інстаграмчик, там, в принципі, прописано, заходьте на інстаграм, на інстаграмі буде цікавіше, може комусь. У мене багато сидять пасічники, які просто підглядають, потім роблять, хоча б дякую сказали, <laughs> коли ти бачиш ідентичний продукт. Ну, то таке, це вже зовсім інша історія, але ну, кому цікаво, ми завжди раді, ділимося в основному інформацією. Може, там аж не до кінця, Бо є всюди свої проблеми і нюанси, і на це потрачено не один рік життя на деякі моменти, але раді буду бачити.
Я тобі скажу, Руслан, що я таку тенденцію побачив. Я багато в чому от таке експериментувати почав в Ютубі, просто розказую от все як є.
Угу.
Да, от розказав. І бачу, люди не викупають. Просто не викупають. От.
Краще не доказати їм, <laughs> тоді викуплять.
Ні, ну, типу, навіть коли ти не доказуєш, ну, коли ти не доказуєш, це взагалі темний ліс. Зробив відео про віск, сказав, які реально йдуть націнки, як заробляється, да?
Угу.
Показав, які там свічки, не свічки там і так далі. Немає навіть тисячі переглядів зараз. Там, по ідеї, там вже мало би бути 50 тисяч переглядів, і все українське бджільництво мало би обговорювати, а чого це ми ще свічки не робимо, чого це ми продаємо віск за безцінь.
Ну, то все.
Не працює, люди, і ти розказав щиро так, як є, а їм до лампочки. Тобто це значить, що їм це не треба. Правильно ж?
Ну, вони вважають це за непотрібне.
Да. От через то в нас є своя тусовка, в якій ти це все розказуєш, приходять люди і є сенс.
Ну, так. Да. Ну, в нашій тусовці багато хто тим самим свічками почав займатися зараз. Ну, починає, в принципі, розкручує цю тематику.
Так ти дивись, скільки вже... Скільки...
Хоча, знову ж таки, є хлопці, які просто дзвонять: Руслан, бляха, нам треба, продукція класна, вийшли нам. Та без питань. Робимо ціну, яка всім доступна. Ми так само працюємо навіть такими моментами, оптовими цінами, своїх підтримуємо завжди. І це плюс цієї тусовки. Бо ти знаєш, хлопці, треба перга. В кого є, бля, а нікого немає. А тут один опа, в нас появилася, хочеш, давай, типу, ну ціна трошки дорожча.
Да,
Ну ладно, є та є.
самі перші, самі жирні пропозиції поступають до них в групу. Мені там позвонив якийсь виробник, чи там якийсь переробник, чи якийсь магазин, каже: Назар, мені треба там личинки воскової молі. От пам'ятаєте, я вам писав.
Угу.
Раз, все, зразу ж перша пропозиція летить в групу до своїх, і люди можуть здати ту личинку туди. Вони вже знають, як мінімум, що це є. Чи по підмору, там, чи по...
Так. Я не знаю, чи це на жаль, чи на щастя, але мені своїх продуктів не вистачає. <laughs> Так що ми самі стараємося свій докупити, так що і таке буває.
Та це добре. От.
Нема мене можливості комусь щось відправити, бо тому що все йде тут. Так що можна і не розказуйте, що нічого не продається.
Руслан, яка база постійних клієнтів у тебе приблизно є? От я можу зараз сказати, що твердо, що в мене десь в районі 2000. Скільки в тебе є?
У мене стільки не буде.
Ні, ну.
Говоримо відверто, я зараз переходжу. Блін, не знаю, чи це правильно говорити, але скажемо. Я переходжу на елітарного клієнта.
Елітарно це як?
Елітарного.
Ну, розшифруй просто.
А ті, що можуть дозволити собі дорожчий продукт.
Ну,
Тому що я продаю дешево мед, я обслуговую 20 клієнтів в день, до прикладу. Ну, на якихось ринках там. Ринках, ярмарках, не знаю.
яке це літра меду саме дешеве стоїть?
Саме дешеве 250. Це дуже дешево, насправді.
250 тисяч доларів за банку. <laughs> На елітарного клієнта.
250 в мене стоїть соняшник. Ну цей соняшник цього року, блін, він прям бомбезний. І хто каже, я не їв соняшник, але візьме і спробує, все-таки переконуєш. Блін, вони в захваті. Люди, сорти соняшника різні бувають. І ніколи не буде в мене той сорт соняшника, який стоїть на Донеччині. Скільки до мене не підходить з Донецька, з Луганська, бля, ми хочемо соняшник, який у нас, не буде, бо я тут не сіють. От і будьмо здорові. Це від сорту соняшника багато залежить. Цей дуже класний. Але я тримаю дешеву ціну на нього, тому що має бути якась хоч щось десь грати на якомусь дисонансі. Чисто от приходиться тримати. Хоча б я його ставлю не менше 300. А може так і буде через місяць.
<laughs> Може так, ви здорово.
А найдорожчий мед в мене 1200 зараз.
1200. Це який мед?
Пать, тваринного походження.
Пать. Ну це красавчик, красавчик.
Ну це тварина.
Даже в мене дешевше.
У тебе рослина, певно.
Та я... Ні, тварину.
Цей тварина, цей крутий, і його дуже малі об'єми.
Ні, Аня махає, що рослину. Рослину? Ну то, бачите, таке життя буття.
Ну, от про що ми говоримо, що його реально малі об'єми просто. І ми бачимо, що продають і дорожче. Але я фасую не більше 200-грамової банки, так що <laughs> людям це легше купляється.
Ні, все правильно. Все правильно. І беруть.
І так, звісно, що беруть.
І беруть. Тепер
Той, що мені надійшов дуже такими окольними путями, він мене половину продано вже. Так що.
класно. Тепер, який те ще продукт, крім меду, так нормально йде?
Свічка?
Свічки.
Ти ж знаєш, що свічка.
Окей, ну понятно, свічки йдуть.
<laughs>
Хорошо, тепер давай свічки далі. Ще. От два продукти, які гарно йдуть. Мед, свічки, далі.
Далі все дуже відносно тестово.
Ну, от, тебе є кілограм якогось продукту.
Бо основне ми це робимо, реально це основне в нас де.
І ти бачиш, ти його там 5 разів на ринок вивіз, і вже кілограма нема.
Там.
Чи 3 рази вивіз на ринок, і вже кілограма нема.
Ну, пилок йде хорошо. У мене йде він складніше, бо в мене він не дешевше 100 гривень. Ну, гривна грам, у мене нема дешевше пилку зараз. Чи він літній, чи весняний, байдуже.
Грам гривні, тобто 1000 гривень кіло.
Да. Да.
Беруть.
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 Ні, ну понятно, є такі, що шукають, яка вон дядько є по 70, беріть в нього. А вони кажуть, в нього брати не будемо. Я кажу, чому? У нього все грязне. <laughs> Я кажу, ну, блін, я ж не винний, що в нього грязне.
Ну і тоді беріть, да, то ж дешевше.
Типу. Ні, ми хочемо ваше по 70, а так не буде. От і в тому вся різниця, що тут все грязне, а тут все-таки ми зберігаємо. У мене пилок сушиться 2 доби, якщо я його сам роблю, він сушиться 2 доби. В людей буває 5 годин сушиться. От порахуйте електроенергію і все. Чому сушимо так? Тому що це не дурно ми до курсів на Волинець ходили по апітерапії для того, щоб менше втрачати корисні речовини в пилку. Бо якщо високі температури, він висихає швидше, але користі з нього стає трошки менше. От і все. А тут же електрика, тут же ціна дорожча.
Да.
От чому елітарний продукт рахується? Та може кожен пасічник це говорити, але...
Ну я тобі скажу, що грам гривня за пилок — це ніфіга не елітарний, це для звичайного споживача повинно бути.
Ну, якщо, ну, але, на жаль, так.
Людина приходить, бере там тих 200 грам пилку, це для неї на тих 20 днів і
На жаль, це зараз рахується як елітушка, бо тому що є люди, які по 70 продають. Я знаю пасічника, який здав свій пилок по 35 гривень за кілограм.
35 гривень за кіло.
Да, на Сумщині.
Серйозно?
Мене знайомий каже, записуй номер бігом.
Тебе є? Тебе є номер, да?
<laughs> На жаль, пасічників і так розводять.
Я йому предложу 70.
Це розвод. Це реально розвод. І от пасічники, вони не виходять, вони не цікавляться ринком, і потім виходить така, вибачте, кака з цією людиною.
35 гривень за кіло.
І людина продала, блядь, 2 бочки пилку.
По 35 гривень за кіло.
Да. Ну, він ніби заробив так загальну суму, якщо там по 200 кілограм плюс-мінус.
То скільки він заробив? 7 тисяч гривень?
Ну, прикинь, скільки він втратив. Ми як були, то очі от такі, <laughs> як 5 копійок були. Буває таке виявляється. І прийшов рано дядько на повному серйозі, каже, я от так продав.
Я шокований, я шокований.
Так що буває.
Я пам'ятаю, помниш, я тобі того клієнта, що 300 гривень за кіло? Ну, що пилок, пилок, пилок.
На що? Ага.
І я йому кажу, ну дивіться, по 300. Я, ну, непогано, але, ну, кажу, весь заберемо. Ну, цей, так, знаєш, ну це по 300 гривень.
Ну да.
А тут по 35, блін, серйозно? Чи 200 кілограм?
Да.
Ну, це жорстко не запомнив.
Ну, не 200, там 400, дві бочки.
400. Ну, 14 тисяч гривень чоловік підняв, красавчик просто. А хтось на тому пилку просто його даже оптом далі здасть по 300.
Да.
І чи по 280.
Дуже, дуже, дуже класно навариться. Це нормальний дохід такий місячний. <laughs>
Я шокований просто.
Комусь треба напахатися за ці гроші, хтось просто перевіз з місця в місце.
Хорошо. По прополісу. Що тебе по прополісу?
Збираємо. А, ну, не вистачає.
Не хватає прополісу.
Ні.
Тобі треба прополіс. Ти купив би зараз прополіс?
Відносно.
Відносно.
Не купив би, бо зараз, бо трошки фінанси на інші прийшли час. Ну, говоримо чесно, ну прополіс треба. Мені не вистачає його.
Колеги, можливо, вам пофартить. Я не знаю, коли ви подивитеся це відео, в описі під відео є посилання на його сторінки. Заходите, кажете, в мене є прополіс.
Так, кому цікаво, пишіть.
Він вам скаже, що по чому і як. От і все, якщо не вистачає. Ну, це тому що зараз ми закидаємо, а людина нас через рік подивиться.
Ну так, ні, окей. Ні, хай буде, хай дзвонить.
Знаєте, через рік він далі буде працювати.
Я думаю, що буде потреба, може, вже через місяць. Такими темпами.
Ну, все нормально. Отак, колеги, тому така от історія. Хорошо, Руслан, що б ти хотів побажати українським бджолярам? І, ну да, просто що б ти хотів побажати.
Що хотів би побажати? Все-таки, по першу чергу, розвитку, світлого розуму, щоб не було як з цим дядьком по 35 кг пилку, блін. Блін, цінуйте свою працю, бо, ребята, її далеко не доціновуєте. Або ви не любите свою бджіл, не доціновуєте, або своєї праці недооцінюєте. Тут треба розібратися, що для важливіше. Продукт бджільництва, він має бути десь навіть елітарним якоюсь мірою. Те, що ви привикли сприймати, що типу, це якийсь соціальний продукт, ні, він ніфіга не соціальний. Враховуючи ці ціни. Хлопці, пройде ще місяць другий, ну не місяць другий, рік другий, ви будете в шоці, коли вам скажуть це все систематизувати або робити спільні цехи, бо тому що рано чи пізно ця вся фігня качання меду в сараї закінчиться. Так що вам розвитку, світлого розуму, до якихось нових звершень, треба колаборуйтеся, підтримайте друг друга, бляха, і буде тоді якийсь порядок. Елементарно зараз згадаю якусь там одну заготконтору, не буду казати, де і звідки, але люди реально там, не заготконтору, господи, а як це були, що у нас зараз не працюють, об'єднання бджолярів. Не асоціація пасічників, а ці всі штуки.
То знаєш, скільки їх вже не працює?
Ось, але там є людина, яка реально бере, продає перше свій мед, от так воно в них працює, але далі допомагає шукати, дзвонить по всій Україні, хто купляв, не купляв, експортери, продати дорожчий мед. От так, беріть з них приклад, допомагайте друг другу, і буде тоді якийсь розвиток. А коли будете постійно демпінгувати, підісрати там сусіда, тоді воно не буде. Вам успіху.
Ну, а для вас, колеги, я можу тільки подякувати, що ви додивилися це відео до кінця. Для Руслана дуже дякую за інтерв'ю.
За те, що цей у нас таке вийшло спонтанне, але я думаю, що продуктивне інтерв'ю.
Навзаєм.
Ну, а під кінець цього відео я хочу вам сказати, що я напишу якийсь розйобний заголовок, такий, щоб вам було стидно всратися від того, що там такий заголовок. <laughs> Тому що мене бісить, коли я пишу нормальний заголовок, а ви його не дивитеся. Чисто буду писати для вас провокативні і буду ковирятися в вашій голові. Я дуже хорошо знаю психологію. Підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine і давайте разом збережемо бджіл. Завдяки цьому врятуємо світ і зробимо так, щоб ми з Русланом на наступний рік робили інтерв'ю вже в цеху. В цеху?
І може не в одному.
І може не в одному.
<laughs>
Да, все, на все добре.